Що зараз відбувається в освіті? І, зокрема, я знаю, ви орієнтуєтесь на 5-11 клас.
Основні виклики – це, звісно, повномасштабне вторгнення і навчання під час війни. У нас досі частина учнів знаходиться тільки на онлайн-навчанні. Також викликами є це збільшення освітніх втрат під час війни, що спричинено і онлайн-навчанням, і навіть якщо учні навчаються офлайн, то перериванням частим офлайн-навчання. В деяких регіонах може бути по декілька тривог на день, які, відповідно, впливають на навчальний процес. Власне, це є найбільшими викликами, плюс такі загальні тенденції світові – це зниження читацької грамотності у учнів середньої і старшої школи. Це, в принципі, якщо повертатися до результатів міжнародного дослідження якості освіти PISA, то з кожним роком ми все-таки бачимо спадання знань учнів відповідно до попереднього року.